І так, шановні пани і паняночки, вашій увазі ще одне нудне відео, дослід. Коротше говоря, в 11 годин 28 числа я дав команду своєму приміщенню, майстерні так званій, готуватись до мого приходу. Оця штука чекає, поки я прийду. Для того, щоб в мене тут не терпли пальці на руках і не мерзли ноги, бо тому що всередині було 5 градусів. На дворі зараз я покажу, що робилось і робиться. В дані в 11 годин було 271,5. Зараз ми маємо на лічильнику 272,2. Ітого ми спожили, грубо кажучи, 600-700 Вт. Його номінальну потужність того самого компресора. Не номінальну, а 700 Вт вроді би заявлялося. Але ще є дуйчик тут, дуйчик там, і т.д. і т.п. І мій показометр вон там в правому углу показує, що зараз в мене йде споживання 1,1 кВт. От тут ми дуємо, не на конденсаторі, а дуємо. 25 він розморозився хвилин 5-8 назад. Він ще чуть-чуть до 30 от дотягне. А може і не дотягне. От тут внизу 6,9. Це температура, тут, де я міряю для розморозки. Це вихід з самого випарника. А вверху температура того, що є реально на дворі, тобто повітря, яке він всасує при роботі. Ну там йде ще похибка із-за того, що воно близько стоїть, потрібно відсувати на сантиметрів 5 від самого випарника. Ну і мінус 2 це спрацювання для розморозки. Коли всас опускається до мінус 2, йде режим відтаючки. Ось покажу ще на хвилинку. Отут на графіку видно, що вон була одна відтайка температури. І от видно, що він нагнав, був там градусів 13-14, пішов на відтайку. І так він буде. Подивимося, що він мені дасть і коли він мені зробить тут бажаних 20 градусів. Але я дав команду готувати теплицю, вон видно, що ну тут з похибкою дані, треба його на 5 см відсунути. Це перша така думка. Друга думка, в мене тут ще реалізований підігрів самого компресора. Потрібно зробити автоматизацію, щоб на хвилин 5-10 гріти кожен раз компресор. Ті гроші невеликі, але може бути таке, що на дворі буде мінус 5 чи мінус 10.
Ось така ситуація на 12 годин. Я вже прийшов, вже в принципі температура 14 градусів, така типа якби 14 градусів. Але ця оця хрень, що наповнена ця майстерня, так її назвемо, стіни, мебель і особливо підлога, вона ж має той самий потенціал 6 градусів. І вона починає оце все, що видуває конденсатор, в себе забирати. Але з часом цей вплив все робиться менший. А потім дубль 2. Я зараз розпалюю свою чудо-кондиціонер на дровах. І оцю дуєчку вмикаю на режим 1. І тут ще кнопочка хоп. І все. Ми тихенько собі обдуваємо оцей листочок троєчки на ощуп. Як їжу нам готувати не потрібно. Я виключаю його, тому що це безсмислено зараз. Потрібно її нагріти до високих температур. І сама пічка нагріється. І тоді кондиціонер, оцей перший прилад, який працює собі автоматично, просто перестане працювати, так як оця прилад доповнить його. Ну, коротше, далі буде далі. А поки йдемо працювати. До речі, ось такий красавчик через 20 минут. Ну, вже час 20. Хотів показати. Це ж от такого барахла завжди біля дому валом. Його треба кудись дівати. Тому його треба спалювати. Наприклад, не все буде аж от черешня вже підтрухла. Ти ж не хочеш її брати на шашлик. І ти не так часто його робиш. Плюс от <clears throat> горіхи, є от такі якісь відходи. Там згорає все. Плюс є ще отакі загашники. З так званими, я їх називаю патики. Це отака хрінь, яку би ти не використовував при шашликах, а воно просто згниває. Так чому ж його не перетворити в користь? А так ліниві люди розпалюють.
Грубки. У мене трошки підвис телефон, ну вже вибачайте. Тобто просто сидиш, дивишся, як воно розгорається, і заодно у мене ще є тут трошки проблема, поки вона не нагрілася, там треба підмастити глиною саму плитку. Ну, я це знаю. І воно не дає так сюди виходити диму, покуди воно не розігрілося і не знайшло собі шлях туди в димоход. Тому отак треба не жаліти газку, щоб не задимлювати приміщення. І отак давати. Але це я зараз устраню цей димок. І так, пани, друга година дня. 19 градусів, було 20, зараз воно буде поступово падати, але через дельту велику воно ніколи, ну, поки буде горіти оцей прилад і дути оцей пропелер, воно ніколи не запуститься. Отут все прекрасно горить. До речі, ця вся фігня приймає мокрі, мокрущі, гнилі, гнилющі і спалює все, що ви туди кинете. Можна спалювати бутилки, можна спалювати все, але це шкодить навколишньому середовищу та коксує, засаджує сам прилад. Тому таким краще не злоупотребляти. На ощупь це дуже гаряче. Це таке, що можна трошки тримати руку. Воно замінило оцей прилад. І давайте до розрахунку, до самого цікавого. В 11 годин 3 години назад було 271,4, якщо бути точним. Ну, тут написано 5. А зараз ми маємо 273,9. Споживання цього компа ми не будемо брати до уваги. По факту 2,5 кВт ми витратили, щоб зробити тут 20. Куртка вже давним-давно скинута. І <clears throat> скажу, що хвилин 20 назад він вже вийшов на 20 градусів. Тобто, вот така тема. Я не знаю, що тут в Home Assistant, чи стоїть там доповнювати потім. З Home Assistant ви бачите, як воно все працювало. Тут чудово видно від таючки перша був він конкретно проморожений, а далі він вже сильно не проморожувався. Давайте глянемо, наприклад, в SAS, що ми бачимо, що опускалося до, так як виставлено в мене. Мінуса, коли уходив, спрацьовував датчик і воно все відтаювало.
Коротше, ви зрозуміли, що за 2,5 кВт в приміщенні, там, я не знаю, там, я не пам'ятаю, 4 на 4 чи скільки воно. Тобто, от вам 20 градусів. І далі вже тупо просто оті гнилі патики, які валяються під ногами, які завжди не знаєш, куди би його діти. Ти собі приміщення зробив і робиш щось там, майструєш, чи приносиш роботу на дом, чи перебираєш цибулю на посажку в теплицю, чи там щось собі там робиш, неважно. Коротше, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, удосконалюємо своє хазяйство для того, щоб чим менше тратити електроенергії. До речі, зараз сонечко світить непогано. Цей прилад міг би споживати з генерації і буде споживати рано чи пізно. Але поки 2,5 кВт по 4 гривні 50 копійок чи 30 копійок, або по 2 гривні 15 копійок, якщо зночі через акум пропустити. Ну, коротше, підписуємося на канал, ставимо лайк, донатимо на ЗСУ, наближаємо перемогу. Вона обов'язково прийде, просто треба дочекатись, набратись терпіння, допомагати цьому всім, чим можемо на даний момент. І все буде Україна. Всім всього найкращого. Буде як бонусом. Просили люди зняти в світлу пору, як в реальному часі проходить відтайка, скільки це займає часу.
От уже потекло. Потекли струмочки. Тобто він зараз всередині вимкнута дуйка, тут вимкнута дуйка. Він зараз просто переносить енергію з того, що може, заморожує всередині конденсатор, він зараз став випарником. І це все тепло, плюс тепло, що виробляється на самих обмотках компресора. Оце все робить чистеньким. Я не пам'ятаю, що там по часу, 3 чи 5 хвилин. І потім зразу він йде в роботу, але з-за того, що в мене таймер спеціально зроблений для запобігання двойного старта, він же слугує як тим, щоб подути на оці всі ламельки, висушити їх, так скажем, після того, як вже компресор перестав працювати. Тобто, ну, можна сказати, що цей забирає десь в години хвилин 10. Це вже точно. Тобто в годину ми 50 хвилин працюємо, 10 хвилин відтаюємо. І так собі працюємо. Потім, коли він війде в цикл, коли буде виключати вже по внутрішній температурі, ці відтайки не будуть один раз в годину, а будуть набагато рідші. Ну там ще від погоди залежить. Зараз ще от почекаю, покуда повністю перестане працювати компресор. Я відкрию кришку, покажу, що там всередині все теж стекло. Ну, оце ці хвилини відтайки залежать від наружної температури. Ви розумієте, що якби тут зараз було мінус 5, а не плюс 3 чи плюс 5, все було б зовсім по-іншому. Все, от він зразу я зробив автоматично. Він кидає клапан, давлення зразу зрівнюється в одній і другій частині і починає зразу дути дуйчиком, обдувати ламелі. От тут всередині Все видно, що все чудово і різнокольорово. Думаю, можна виключати. Він зараз три подує і почне працювати собі.